Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав, і це черговий випуск з історії філософії. Сьогодні ми продовжуємо говорити про філософію Платона. Ми розглянемо, мабуть, одну з найбільш відомих частин його теорії, а саме теорію держави та політики. Тема політики була, можна сказати, що хворою для Платона, тому що він жив у той період, коли Афіни вже очевидно пройшли свій найвищий пік розвитку та, здавалось би, неминуче котилися до занепаду. Це проявлялося і в тому, що Афіни програли декілька дуже важливих битв своїм найбільшим ворогам зі Спарти, і у тому, що Персія продовжувала свою активну експансію та загалом тіснила грецький світ, і у тому, що самі афіняни немовби залишилися без тої життєвої сили, яка надавала їм змогу контролювати весь Іонійський регіон та бути найбільш впливовим полісом. Платон звинувачував у цьому не тільки своїх співгромадян, але і те, що вони фактично не розбираються в політиці, що вони погано розуміють, як має бути влаштована держава, і немов би за інерцією прагнуть бути демократичним полісом. Хоча для самого Платона було очевидно, що демократія не є найкращою формою правління. Не найкращою вона себе показала і під час війни Спарти з Афінами, оскільки спартанці, які були під владою тирана, могли дуже швидко мобілізуватися і кинути всі ресурси на війну. Тоді як афіняни проводили час у нескінченних суперечках, вони не могли вибрати, хто буде командувати армією, які будуть ресурси, яка буде стратегія. Відповідно, навіть афінські генерали не мали тої свободи, яка була необхідна для того, щоб вигравати бої. До того ж, ми пам'ятаємо, що афінська демократія могла потім притягнути генералів до відповідальності, якщо вони припустилися якоїсь помилки на полі бою або навіть не забрали тіла полігших афінських героїв. Відповідно, не надто то й хотілося афінським лідерам бути полководцями, тому що зиску з того не було майже ніякого, а от проблеми були абсолютно реальні. Тому Афіни втрачали своє положення, програвали битву за битвою, і Платону зрозуміло, що це надзвичайно не подобалось, він намагався знайти ліки від цього. Можна також сказати, що Платон намагався бути не тільки теоретиком, але й практиком. Ми пам'ятаємо цю історію з його сицилійськими вояжами до Діоніса та Діоніса II, які не увінчалися великим успіхом. Тобто сам Платон, на жаль, не зміг впровадити свою теорію в практику. Однак, тим не менше, його політична теорія та думки про те, як має бути влаштована держава, є надзвичайно важливою частиною його загальної філософської доктрини.
Для самого Платона вона також є важливою. Ми маємо розуміти, що теорія Платона є цілісною, тобто те, про що ми говорили у колишніх лекціях про його теорію ідей, воно є прямо з'єднаним з його теорією держави. Тобто, по суті своїй, держава має існувати гармонійно, в ній мають люди займати гармонійне місце одне до одного для того, щоб всі разом створити ідеальну державу, в якій буде всім житися добре, і в якій кожен буде займати своє місце, кожен буде займатися своєю працею. Відповідно, давайте подивимося, як же він пропонував будувати державу. У діалозі Горгій він каже, що небагато хто з афінян, на жаль, знає хоч щось про політику і розбирається в ній. Відповідно, у основу своєї політики він намагався покласти свої філософії. І треба розуміти, що давньогрецьке уявлення філософії було уявлення цілісне, тобто це не тільки якісь думки про метафізику або якісь високі матерії. Ні, це і фізика, це і економіка, і право, і все-все-все, що може бути об'єднано одним терміном. Відповідно, держава має бути філософською, тобто її закони мають відповідати справедливості, вона має думати не тільки про тіло своїх співгромадян, але й про душу. Тобто вона фактично має першим ділом піклуватися про душу. Тому це не дивно, що Платон намагався прийти до такої теорії держави, де правив би освічений філософ, оскільки саме через цю людину можна було впровадити ці принципи філософії. Слід також розуміти, що уявлення греків про державу дещо відмінне від наше. Тобто в Греції існувала надзвичайно велика кількість полісів, і кожен з цих полісів фактично писав свої закони. І в кожному полісі держава була влаштована по-іншому. Тобто не було однієї Греції, а, наприклад, Афіни та Спарта були влаштовані настільки діаметрально протилежно, що говорити, що вони були однією державою, це буде величезною помилкою. Тому для кожного поліса були якісь люди, які прописували ці закони. Частіше за все, це якраз і були філософи. У часи Платона, наприклад, школа Ізократа була відома тим, що дала надзвичайно великій кількості полісів закони. Або це могла бути група обраних людей, або це міг бути спеціально запрошений філософ. Мабуть, от саме така роль передбачалася для Платона у Діоніса, але не склалося. Відповідно, роль філософа могла бути дуже широкою, від того, хто формалізує закони, до того, хто буде прямо їх втілювати. І до другого швидше схилявся сам Платон. Платон якраз таки і мислить у термінах поліса, тобто його теорія держави, вона не розрахована на величезні держави, як то, наприклад, Персія, вона швидше стосовно ідеального міста держави. І ми маємо розуміти також, що в цьому місті держави кількість громадян дуже невелика, тому що окрім громадян існують також так звані вільноотпущені та раби. Раби – це взагалі не люди, а вільноотпущені вони не мають тих прав, які мають громадяни. Тобто вони, наче вільні люди, можуть жити в місті, отримувати прибуток, передавати у спадок власність, однак вони не впливають на формування політики. Тому кожен громадянин, саме повноправний громадянин, народжений громадянином, як це було самим Платоном, він відповідальний за все місце в цілому. У всьому місті ніхто не є самодостатнім, тобто кожен громадянин відповідальний за ціле, ціле відповідальне за кожного громадянина. Тому ухилятися від політики, не приймати участь у соціальному житті – це одна з найбільших проблем для грецького світу. Загалом у деяких полісах це навіть було наказуємо. Тобто Сократ активно виступав за те, щоб той, хто ухилявся від життя соціального, міг бути позбавлений громадянства поліса. Це все сприяло тому, що в грецькій демократії було дуже багато акторів, тобто майже кожен громадянин так чи інакше мав би приймати участь у грецькій владі. Однак ми маємо розуміти, що це призвело б до неминучого хаосу, тобто коли занадто багато голосів, дуже важко прийняти якесь рішення. Тому Платон вважав, що суспільство має бути гармонізоване. І гармонізоване воно має бути відповідно до того, як влаштована людська душа. Оскільки всі ми від природи дещо різні і маємо різні як потреби, так і здібності, здатності, то соціальні класи мають бути упорядковані відповідно до цих здатностей. І першою групою людей, найбільш чисельною, є група селян, ремісників та купців. Вони складають, по суті, основу будь-якого міста, вони є найбільш чисельною та найбільш простою кастою людей, якщо можна так сказати. Їх душа, її можна назвати бажаючою душою або охочою. Тобто вона весь час чогось прагне і швидше за все те, чого вона прагне, є матеріальним. Вона прагне більше їсти, краще спати, бути більш заможною, займати краще положення, можливо, навіть жити краще, ніж сусід. Тобто це такі достатньо прості радощі <laughs> грецького існування. І зрозуміло, що погляд Платона на цю касту людей, попри те, що він розуміє її необхідність, і він каже, що саме цей прошарок людей забезпечує нормальне існування поліса, він досить таки скептичний. Тобто він вважає, що ремісники, вони навіть не мають здобувати якоїсь сильно спеціалізованої освіти, тому що будь-яке ремесло можна вивчити у процесі. Відповідно, швидше за все, ремесло передається або через якісь цехи, або, можливо, від батька до сина. Син починає робити те саме, що робив батько, згодом досягає майстерності.
Головною чеснотою для такої категорії людей є стриманість, тобто коли вони можуть утримувати свою оцю бажаючу душу у певного роду узді, тобто коли вони можуть накладати на неї обмеження, вони не йдуть на сліпу поводу до своїх бажань, а якимось чином рефлексують. Наприклад, вони направляють свої здібності та ті гроші, які вони отримали, на розвиток полісу. Або вони бажають своїм дітям кращої долі, ніж була у них, тобто вони бажають, щоб їх діти стали іншими. Тоді ці ремісники живуть праведним життям. Якщо ж ці ремісники заздрять одне одному, намагаються зробити щось погане, намагаються підвищитись за рахунок інших, то такі люди живуть погано. Відповідно, це найнижчий тип душі, який перебуває у таких собі напівсутінках. Другим типом людей є так звані охоронці. Охоронці – це люди дещо вищого гатунку для Платона. Це люди, які переймаються в першу чергу безпекою полісу. Тобто це не тільки ті, хто виконують якісь поліцейські функції, але зрозуміло, що і професійні вояки, можливо, також це ті, хто будуть представляти поліс на якихось на міжнародній арені, судді і тому подібне. Відповідно, ці люди вже мають отримувати якісну освіту. Причому ця освіта має бути різнобічною. Тобто ця освіта має включати в себе гімнастику, музику, філософію, обов'язково математику. Тобто це гармонійний розвиток душі і тіла. Душа у них відмінна від душі перших людей, тобто вони набагато більш дисципліновані, їх душа хоробра. Тобто вони мають свої обов'язки, розуміють їх, для них почуття загальної відповідальності і почуття блага для інших набагато важливіше, ніж їх особиста безпека або їх особисті інтереси. Відповідно, негативними рисами для цієї категорії буде, наприклад, якщо вони чинять емоційно або не думаючи, якщо вони впадають у гнів або вчиняють насильство, не розібравшись. Гарними рисами будуть ті риси, які, на думку Платона, нагадують риси гарної сторожової собаки. Тобто повна лояльність полісу, виваженість, знов-таки скромність, стриманість та контроль над своїми емоціями. Оскільки їхній фізичний та емоційний розвиток набагато більший, ніж у інших громадян полісу, то вони і мають поводити себе відповідно, тобто вони мають являти собою чесноти воїна, жити аскетично, проводити час у тренуваннях, роздумах, думати над тим, як досягти результату, який буде кращим для полісу і громадянами якого вони є. І найменша категорія – це категорія, яку можна назвати аристократією або правителями.
Це ті люди, які відкрили для себе шлях філософії і які стали на шлях пізнання блага. Відповідно, їх виховання, воно дуже часто на початковому етапі нагадує виховання воїнів, оскільки їм також необхідно гармонійно пройти період юності, тобто знати музику, гімнастику, математику, військову справу. Однак вони не обмежуються сліпою відданістю своєму полісу, вони швидше здатні до рефлексії, вони здатні до того, щоб змінювати щось у відповідності до того, що їм каже їхнє уявлення про благо. Тобто ми бачимо, що Платонова теорія ідей, вона швидше не для всіх, вона деякою дуже невеличкою мірою для воїнів, але швидше у розрізі етики, того, як вони себе будуть поводити, та того, як вони будуть імперсоніфікувати чесноти. Але основною частиною вона, звичайно ж, для правителів, тому що тільки правителі фактично є філософами з цих трьох категорій. І тільки правителі здатні до того, щоб підійматися до певних вершин абстракції. Саме головне, що вони виносять, підіймаючись з цих вершин абстракції, це їхнє відчуття справедливості та того, що буде краще. Тобто, коли вони, наприклад, дають закони своєму полісу, вони керуються не особистим благом, вони керуються не якимись мотивами, які їм здаються вигідними в цей момент, вони керуються тим, що буде благом у той чи інший момент. Тому що, знов-таки, ми не можемо досягти ідеального блага, але ми можемо зробити з-поміж декількох вибірів той вибір, який буде вести до чогось наближеного до блага. Відповідно, у філософів є така інтуїція. Варто зазначити, що Платон був достатньо реалістичним в тому, що він розумів, що це модель ідеальної держави, тобто, що це модель держави, якої швидше за все не буде. Тобто, знов-таки, от як в його теорії ідей є якісь вічні незмінні ідеї, так от приблизно існує це місто держави, яке є свого роду еталоном. А справою держав на землі є наближення до цього еталона. Відповідно, він достатньо велику увагу також приділяв ролі особистості в цьому всьому, тому що добре, от ці є правителі, але вони абстрактні. Але може прийти і такий реальний правитель, я так розумію, що цілком можливо він бачив Перікла, який був свого роду правителем за часів Золотих Афін, як прообраз цього. Тобто це дуже сильна особистість, в якій сильна філософська жилка, яка здатна фактично взяти людей і майже насильно привести до блага, оскільки вона має і велику волю, і велике розуміння.
Можливо, це також те, що Платон хотів зробити з Діонісія II, тобто коли він хотів бути його радником і давати йому таке розуміння філософії, яке б дозволило йому перетворювати свою державу на краще. І дуже цікаво, тому Платон виводить в таку фігуру у діалозі політика або державець, яка певною мірою суперечить його поглядам у державі, тому що він швидше говорить про такого короля людей, який буде стояти над законами. Тобто для нього може прийти такий король-філософ, який буде немов би пастухом для людей. Тут він використовує гомерівську аналогію. І цей пастух, він поведе людей туди, куди треба, хочуть вони того чи ні. Тут можна навести таку аналогію з доктором, що доктор лікує людину, навіть якщо їй це не подобається. І доктор знає, що краще для тіла, навіть якщо людина вважає, що це не так. Відповідно, такий король, він приходить рідко, але коли він приходить, то він навіть не потребує законів, тому що сенс законів в тому, що вони завжди є недосконалими, тобто вони завжди, умовно кажучи, заставляють людей жертвувати своєю частиною свободи заради того, щоб надати їм, наприклад, спільну безпеку. Король-філософ, він знає благо, тому він може обходитися без законів, фактично він може втручатися в кожну ситуацію і напряму її розв'язувати по справедливості. Тобто це така досить цікава думка, ми її бачили дуже багато де, в тому числі, наприклад, у Біблії, тому що біблійські царі, вони якраз відомі тим, що вони розв'язували конфлікти напряму, тобто так, вони давали закони, але з іншого боку, подивіться на того ж Соломона або Давіда, на їх рішення. Тому оцей король-філософ – це такий, якби, інший бік ідеалу. Тобто може бути ідеальна держава, але може бути не ідеальна держава, куди прийде дуже сильний правитель. Швидше за все, ця думка Платона переслідувала через те, що він бажав, щоб такий король-філософ прийшов нарешті до греків, а саме краще за все в Афіни. Оскільки він бачив, що лише от сильна рука здатна повести Афіни з тої кризи, в яку вони потрапили. Він був достатньо реалістичним, щоб зрозуміти, що швидше за все, за його життя цього не відбудеться. Тому він виокремував декілька можливих способів побудови держави. Відповідно, у Платона є декілька градацій того, яким чином потрібно будувати державу. Зрозуміло, що тут є певні критерії. Першим критерієм є ефективність. І ефективність ділиться таким чином. Найбільш ефективним, на думку Платона, є монархія. Але зрозуміло, що це монархія зі своїми але. Тобто це та монархія, де править саме мудрець-філософ. Другою є аристократія.
Відповідно, де є група оцих правителів, які є свого роду мудрецями та розуміють блага, вони менш ефективні, ніж один король, оскільки вони проводять досить багато часу, сперечаючись між собою, та між ними можуть виникати певні конфлікти. І нарешті найменш ефективною є демократія, оскільки демократія – це воля народу, воля натовпу, відповідно, дуже багато, знов-таки, тих, хто приймає участь у правлінні. Таке правління, на думку Платона, є неефективним, тому що воно фактично є нездатним до рішення. Але уявімо собі, що щось пішло не так, і до влади приходять, наприклад, не освічені мудреці, а просто аристократи, які є олігархами, тобто які крадуть і думають про свої інтереси. Або оцим от головним королем є не король-філософ, а просто такий самодур і тиран, що в грецькій історії траплялося дуже-дуже часто. В такому випадку класифікація стає зворотньою. Якщо країна є недосконалою, то демократія є найменш шкідливою. Тобто, умовно, я так розумію, що якраз на цьому етапі Платон і бачив Афіни свого часу, тому що всі ці розмови, які ведуться між цією політичною елітою, дуже рідко приводять до діла. Відповідно, великої шкоди вони теж завдати не можуть. Тобто навіть той самий кейс Сократа ми бачимо, наскільки багато було там задіяно людей, наскільки це все відбувалося довго і скільки разів Сократ, по суті, міг спокійно уникнути смерті, відкупившись, пішовши у вигнання, або навіть умовно відмовившись від якихось своїх слів. Тобто це неефективно. Якщо б, наприклад, Сократа захотів стратити якийсь тиран, то він просто б його стратив би в той же день, і на цьому би все закінчилось, не було б такої прекрасної історії. Демократія є найменш шкідливою, олігархія є трішечки більш шкідливою, тому що ці люди здатні консолідувати вплив та здатні приймати рішення набагато швидше та можуть діяти у своїх інтересах, оскільки вони вже є багатими, тобто у них є всі здібності для того, щоб ставати ще більш багатими. І нарешті, якщо на чолі держави стоїть тиран Самодур, то це найбільша проблема, оскільки він здатен одними своїми рішеннями надзвичайно швидко взагалі свою державу перетворити на ніщо. Тобто ми бачили це в історії дуже багато разів, на прикладі таких імператорів, як Калігула або інші, які просто фактично майже ставили свої величезні держави на грань виживання. Одночасно Платон розумів, що навряд чи все буде саме так, як він хотів би в своїй ідеальній державі, тому він вважав, що можуть бути певні компроміси. Наприклад, може бути компроміс між тираном, який біля себе тримає філософа.
І, умовно кажучи, будуть плюси, тому що тиран здатний до швидких рішень та до рішучих дій. Одночасно він буде слухати цього свого радника-філософа, який буде стримувати його пристрасну сторону душі та не давати йому займатися самодурством. Щось подібне якраз таки Платон і хотів втілити, їдучи до Діонісія II, і про щось подібне він писав у своїх епістолах. Але зрозуміло, що Діонісій прочитав концепцію Платона трішечки по-іншому. Тобто, оскільки він мав якесь уявлення про філософію, то він думав, що він і є тим мудрецем-філософом, який фактично може стояти вище за закон. Тому він дуже здивувався, коли Платон приїхав та почав намагатися говорити йому, що робити, які закони приймати, що буде більш справедливо, менш справедливо, краще для його держави. Тобто, на думку Діонісія, Платон мав швидше приїхати та написати якийсь трактат про те, який він видатний державець та який він фактично, яким він втіленням є теорії Платона на практиці, яка Сицилія гарна під його проводом. Однак, як ми бачимо, у Платона були зовсім інші думки на цей рахунок, тобто його мудрець-правитель мав пройти дуже велику школу навчання, тобто фактично правителям люди ставали після 50 років. І перша частина, як я вже зазначав, була та сама, як для воїнів, але далі в основному це були вправи саме у тому, щоб пізнавати світ і ставати на шлях до блага. І найбільш важливою частиною було у вік від 35 до 50, коли людина одночасно могла вже займати якусь політичну позицію, однак разом з тим все ще вправлялася в тому, щоб йти до блага як можна більш правильним шляхом. У підсумку мудрець-філософ мав би стояти над людьми, тобто це така свого роду, можна сказати, що дещо надлюдина, оскільки вона мала того, що повністю володіє своїм розумом як пізнавальним інструментом, так ще і здатна до етичного самоконтролю, тобто вона розуміє, як чинити правильно в кожній ситуації, і вона здатна донести до людей це розуміння. Тобто, фактично, ця людина поєднувала б в собі дуже багато чого, починаючи від воїна, атлета, музиканта, закінчуючи майстром риторики, еристики, оскільки, окрім того, що людина знає шлях до блага, було б надзвичайно важливо ще вміти донести це розуміння до інших людей. Бачимо, що держава Платона є такою досить таки ідеалістичною, і вона є дійсно ідеальною державою. Вона є такою собі, можливо, ідеальною монархією. Але для того, щоб щось подібне втілилося, потрібно, щоб склалося дуже багато передумов. Тобто мають бути правильні люди, має бути правильний час, мають бути гарні вчителі, які зможуть навчити це покоління правителів, яке має прийти.
Ну і нарешті, якщо вже ці складники складуться, то, на мою думку, не настільки важливо, якою буде форма правління. Тобто, якщо правителі мудрі, то їх може бути хоч 10, але вони всі розуміють, що таке благо, відповідно, вони всі до нього дійдуть. Якщо тиран самодур, то навіть те, що він один, зробить тільки гірше. Демократію Платон вважав просто таки пустою балканиною, пустим марнуванням часу. Як ми бачимо, історія показала, що для Афін він, можливо, був правий, оскільки після Платона Афіни продовжували оцей свій поступовий дрейф до занепаду, як, в принципі, і вся елліністична цивілізація. Ми бачимо, що теорія держави Платона дуже тісно пов'язана з його метафізикою, з його онтологією. Тобто, знов-таки, це частина великого цілого, яку не можна розглядати окремо. Держава має відповідати душі, тобто кожна людина має жити відповідно до свого покликання, своїх здатностей, здібностей та бажань. Головною чеснотою тут є стриманість, тут є бажання поступитися своїм інтересам на користь держави та інкорпорованість громадянина у суспільство. Це та риса держави Платона, яка, я вважаю, є найбільш сучасною. Тобто, оскільки в сучасному світі людей надзвичайно багато і держави надзвичайно великі, то дуже значна частина громадян вважає, що держава – це не їх справа, вони абсолютно живуть своїм приватним життям, тобто мають громадянство якоїсь країни, але фактично нічого для неї не роблять. Це призводить до того, що владу беруть інші люди, які маніпулюють цими людьми та всіма іншими. Відповідно, це швидше за все приводить до створення олігархату та занепаду держави. Тому, хоча теорія Платона і є архаїчною, то дуже ідеалістичною, однак я вважаю, що ми можемо винести з неї декілька дуже цінних уроків. Дякую за вашу увагу, залишайте ваші коментарі та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!